Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Вівторок, 7 травня. Да, Даночка, да. Щось Дана розказує. Не знаю, що, але щось розказує. Вона сама, напевно, не знає, що. А, ні, знаю. Це вона вам розпочала розказувати. Купу новин, купу. Я зараз буду вас грузити. Ой, ну по-перше, ампулку то я купила в суботу, але ми ж так і не вкололи її. Я ж все думала, потягну як можна далі. Але, по всій <laughs> вірогідності, це було помилкове рішення. І вчорашній сирочок вирішив зіграти зі мною злий жарт. Його вимішувати необхідно, ну, довгенько скажу. Там не 5, не 10 і не 15 хвилин це відбувається. Об'єм був немаленький. Об'єм вчора був 38 літрів. Плюс шумовка, вона зручна, вона класна, вона суцільно металева, але важка. От дійсно важка. Ну і що? І сьогодні вночі я прокинулася від болю в плечі. Знову таки ж. Потім до ранку <clears throat> провела весь час на спині, боючись пошевелитися, тому що набік засинаю, перевертаюсь набік, а набік воно не дає перевернутися. Ну, вже сьогодні ввечері вколимо. Як попораємося, зайдемо в хату, і Вова зробить мені на ніч пілюлю. <laughs> Випише на ніч пілюлю. Так що я все рівно не планувала завтра варити. Сьогодні пропускаю, завтра чисто теоретично варити, але я хочу трішечки, мені сьогодні товар повинен прийти. Трішки треба там попрацювати, трішки додасться асортименту. Не все, звісно, що б хотілося, але додасться. На все коштів не вистачає.
За цей товар проплатила. Великий бокс повинен сьогодні приїхати майже 30 кілограмів. Ну, більше 25. Ось. Тому буду працювати. І мені сьогодні вчорашній сирочок просолити треба буде. Це перша новина. Друга новина. Знаю, що реакції будуть різні. Хтось буде засуджувати, хтось допоможе, хтось зрозуміє. Я в цьому прямо впевнена, тому що вже це неодноразово ви доводили своїми вчинками. Мене все не полишає мрія завести все ж таки сайт. Сайт один, окремий, щоб на ньому було все, щоб на ньому були і сири, і все, що для сироваріння, щоб все було в одному місці, щоб не доводилося вам шукати, бо пише людина, наприклад, у Вайбер, то вчора так було. Дайте прайс. Або пишуть, дайте посилання, де можна ознайомитись. Запитую, з чим саме? Хтось пише там стосовно сиру, хтось пише закваски, хтось пише форми. І починаєш, якщо форми, кидаю те відео, що я в TikTok знімала. Якщо закваски, кидаю або на Facebook посилання, або приходиться йти на YouTube, копіювати ще посилання на відео з заквасками, да, де я пояснюю, яка закваска для якого сиру. Кидаю це посилання, кидаю посилання на групу у Фейсбуці. Ну, коротше, дуже багато волокіти, і це займає дуже багато часу. Якби була змога кинути одне посилання, щоб там були і сири, і закваски, і форми, і спеції. От як запитують спеції, це взагалі треш. Вони у групі є в Фейсбуці, але вони вже далеко знизу. І кожна ж окремо. І спробуй до них долистай. Ну, я розумію, що незручно, і багато хто про це пише мені. Але для того, щоб це зробити зручно, що таке, Дана? Я сама розповідаю, вже не підказуй. Для того, щоб це зробити зручно, необхіден все-таки сайт. Тому я вирішила відкрити донат.
Я вже опублікувала це в своїй групі у Фейсбуці. Знайшлась вже одна, яка написала: ну то продайте ваш сир, і буде вам на сайт. Кажу, от я вас саме забула запитатися. От саме вас. Тому я створила монобанку. Це так само, як було, коли збирали на штатив для телефону. Так само, як було, коли збирали на генератор, на нашу геночку. Саме цьому я і сказала, що ви вже неодноразово доводили, да, що разом ми сила, що разом ми можемо зробити те, що мені одній не під силу. Тому так, я звертаюся до вас з проханням про допомогу. Я міркую так, що якщо ми це зробимо, всім нам стане зручніше, всім нам стане краще. І вам, як споживачам, і мені. Тобто мені не треба буде бігати, збирати всі посилання і думати, перепитувати, кого що цікавить, кому що, кого куди відправити, кому що кинути, де що скопіювати. Ну, якось так. Тому всіх, кому це не подобається, от я просто прошу, ідіть мимо. Ідіть мимо, не витрачайте свій час на ваші ті дописи. Ну, толку з того, що зміниться, що ви мені там щось накалякаєте. От чудні люди, їй Богу. Значить, їй не шкода витратити свій час, потицяти пальчиками, написати, смайликів купу наставити. На це в неї є час. Навіщо, питається, навіщо? Вам скучно, вам нічим зайнятися чи що? Для тих, кому нічим зайнятися, я завжди кажу, будь ласка, запрошуємо. Роботи купа. Двохразове доїння. Можемо перейти на трьох, якщо у вас так багато вільного часу. Чистити, тут треба чистити, там треба чистити, там треба косити, замити там, варити, я взагалі мовчу. У кого купа вільного часу? Приїдьте, спробуйте, як це. І я впевнена, що вас надовго не вистачить. І забіжите ви звідси, галопки. Це ж не на дивані сидіти і по буковкам пальчиками тицяти. Тому ще раз, кому щось не подобається, Проходимо мимо. От правда. Просто проходимо мимо. Навіщо ви переходите на якісь хамства, навіщо ви переходите там на якісь грубощі? Вчора в Тіктоці виклала ж коротеньке відео, да, як варила сир авторський. Дві людини запиталися за рецепт. Я відзняла також коротеньке відео, де сказала, що, будь ласка, переходимо на YouTube канал. Всі класичні рецепти, качота, гауда, там, канестрато, що там у нас, халумі, паніри, брі, белперкнолі, все це є в відкритому доступі на YouTube каналі. Віка, з ким ти вже бодалася? А авторські сири, вони є майстер-класи, так, але вони на платній основі. Головне, що ця людина, яка запиталася, <clears throat> вона написала мені у Вайбер і запиталася, як можна замовити цей майстер-клас на платній основі. Ну, одна ж як прицепилася, ви розумієте, і оце мені подобається. В країні війна, а вони наживаються, а вони торгують, а вони продають. Так що тепер не жити чи що? Як мене бісять оці дописники, які все тулять на те, що в країні війна. Любі мої, ви ходите в магазин так само, як і ми. І вас за прилавком обслуговує не робот, а продавець. І він також ходить, продає. Чому ви йому очі не вивалюєте там? Бо вам потрібно, да? Те масло, олія, хліб, ковбаса, борошно, цукор, кава, чай. Друге запитання, а навіщо ви це все купляєте? В країні ж війна. Навіщо? Ну, коротше, записала я їй відповідь, видалила вона свій коментар, бо там накинулися й дівчатка, почали писати коментарі. Видалила вона свій коментар, видалила. Мабуть, або дійшло, або заморилася від усіх відписуватися. Не знаю. Так от мене завжди цікавить, чому їм не йметься? Чому вони, сидячи на дивані, витрачають свій час на, я не знаю, що з них оце виливається. Бруд, жовч, що це? Помиї якісь, розумієте, помиї. У нас сьогодні вітрюган страшенний. Я ж кажу, в нас дні без вітрюганів можна перерахувати по пальцях.
Тому, кому не подобається, почуйте мене. Мовчки, перелисніть і все. І головне, як мені подобається, пишуть, я таке не дивлюся, я таке там ще щось. У мене запитання, а звідки ж ви тоді знаєте, що я сказала в тому відео, якщо ви не дивитесь? Ви мало того, що дивитесь, ви ще витратили свій час на написання коменту, значить, вам це подобається. Значить, не треба брехати, в першу чергу собі, а в другу чергу нам, що вам це не подобається. Люди, яким не подобається, ті пролиснули і пішли далі. А люди, які додивляються до кінця і сидять, строчуть простині цілі коментарів, я не вірю, що їм не подобається. Так що, кому не подобається, йдемо мимо, а кому подобається, дивимось, ставимо лайки, пишемо коментарі і жертвуємо чашечку кави, або цукерки, або шоколадку якусь нез'їжену на донатик. І так, я вже колись казала і повторюся, донати – це також зарплатня блогера. Блогер старається для вас. Він вкладає свій час, душу, енергію, сили. Багато чого вкладає. Тому донат – це офіційне поняття є таке. І це відчасті зарплата блогера. Ви ж на роботу ходите, отримуєте зарплату, правильно? То чому блогер, який допомагає вам, який вас вчить, підказує, десь щось порадить, десь щось підправе, десь щось допоможе, чому він не повинен отримувати зарплатню? Мені, наприклад, це не зрозуміло. Я вважаю, що кожна праця повинна бути оплачувана. Я ні з кого ніколи нічого не требувала. Ви знаєте завжди, що я була всім вдячна за любі ваші подаруночки, за любі посилочки, за любі донати. Я стократно дякую. І, до речі, більше скажу, якщо нам вдасться зібрати цю суму і створити все ж таки сайт, то я обіцяю, що поміж донаторів я розіграю головку сиру і відправлю її вам. Цілу головку авторського сиру на ваш вибір. Мілка, Міма, Бомонт, Міхеєвський, Капра. От який скажете, такий і відправлю. За умови, якщо в нас все вийде, звісно. Тому, бо я знаю, що коли ви мені допомагали на той самий штатив, та й так же ж, як і на генератор, то бувало таке, що приходить донат, і, ну, я так розумію, хто донатить з монобанку, там автоматично відображається прізвище. А хто донатить з якогось іншого банку, просто приходить от сума і все, і незрозуміло, від кого вона. Тому я би радила вам, якщо ви вирішите допомогти нам в призначенні платежу, просто можете написати там на сайт там, чи донат від там Іванової Марії. Наприклад, так. І тоді я ж кажу, що ми, ну я вірю, що ви це зможете, що ми це зможемо. Чомусь мені в це віриться. Ви допомагали неодноразово <laughs> і з підписниками, і ділилися відео, і з переглядами. І коли я була на лікарняному, ви допомагали, передивлялися старі відео. Тому я вірю в вас, в нас. І мені здається, що разом, разом ми зможемо цього досягти. Це ж не обов'язково, це не йде мова, що там кожен повинен задонатити якусь баснословну суму коштів. Ні. Буквально якась шоколадка, яку ви не з'їсте, а подаруєте нам. Або, я ж кажу, скляночка чи чашечка кави. Подивіться, що робить. Де гілка, і вона лізе, щоб дотягтись до гілки, до листячка. Тут же ж оці нижні вже всі ж отак пообгризали, Пообламували, позашкурювали, вони позасихали, і ми їх всі поопилювали. Тепер он знайшла іще де можна дотягтись, але не виходить щось не достає трошечки. Не доросла маленько. Тому, любі мої, завчасно всім дякую. Тепер я буду в свої відео вставляти вверху ось тут в куточку таку табличку. Ну і ще раз повторюся, буду вам вдячна за будь-яку суму. Нема ніяких, як то кажуть, вимагаловок, нема ніяких умов. Хто хоче допомогти, той допоможе, я так вважаю. А я 100 раз подякую вам. І ви ж знаєте прекрасно, що своє слово я завжди тримаю. І якщо я пообіцяла, ага, он з ким билася Віка, з Даною. І якщо я пообіцяла, що буде розіграна головка сиру, то я її презентую вам. Головне, щоб ви не загубилися. Тому, будь ласочка, якось помічайте себе, або номер телефону можете свій написати, якщо ми ні разу з вами не контактували. І якщо ті дівчатка, хто вже неодноразово зі мною співпрацював, там я, звісно, знаю всі ваші контакти. Мені буде достатньо, наприклад, прочитати вашу фамілію, да, ну там, наприклад, Петрова. І я зрозумію, ага, це ота Петрова, що живе отам, то і номер телефону подивлюся по журналу, в неї такий-то. А якщо ми з вами ніколи не співпрацювали, якщо ви вирішили вперше відгукнутися, бо додаються нові підписники, я вже вчора про це казала, старенькі, правда, провтикали цей нюанс. Ось. Тому якось позначайте себе, що або прізвище, або телефон, щоб ви не загубилися. Бо раптом переможцем будете ви, а я не зможу вас знайти. Щоб не було такої ситуації. Все. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Мене там чекає сир, який треба просолити. Ну і ще купа-купа роботи. Ви подивіться на цю жопу малу. Вона бодається з дорослою козою, як так і треба.
Всіх зацілувала. Не знаю, сьогодні, дивлячись, о котрій Вова отримає посилку, ну, мені здається, я сьогодні не встигну показати вам всі новинки. А можливо, хто зна, видно буде. Мені ще сьогодні їсти треба готувати, бо вчора подоїдали, хлібчика треба спекти. Коротше кажучи, робота, як завжди, вистача. Всіх обійняла, зацьомкала. Гарного вам дня!